Розпочну випуск зі справ кримінальних. Засуджений за вбивство Ігор Слабенко заявив про голодування. Про це у Фейсбуці повідомив адвокат хлопця. Усе через те, що неповнолітнього й досі тримають у СІЗО, хоч термін запобіжного заходу закінчився ще 2 місяці тому. Нового так і не обрали. Напередодні відбувся черговий розгляд апеляції у справі Слабенка. Там підсудний укотре клопотав про відкритість засідання та про зміну запобіжного заходу. Та отримав від суддів від коша. Нагадаю, майже рік тому в Кам'янській школі побили семикласника. Того ж дня він помер у реанімації. Від початку тамтешня міліція визначила трьох підозрюваних та взялася лише за одного старшокласника Ігоря. Його засудили до 8 років ув'язнення. Клопотати за нього взялися нардепи. Семеро депутатів написали заяви про взяття Ігоря на поруки. Їх так і не задовольнили.
Я вже не знаю, що потрібно надати суду, щоб суд виконував діюче законодавство України. Відповідності до роз'яснень вже Пленуму Верховного суду України, Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, суд чітко зазначив, що суди апеляційної інстанції, якщо не встигають на протязі 2 місяців розглянути справу на протязі 60 днів, вони зобов'язані вирішити питання про необхідність або відсутність такої необхідності продовження строку тримання особи під вартою. Це суд жодного разу не здійснив, хоча 13.01.2015 року це повинен був зробити.